З боку капеланів будемо намагатися повністю, наскільки це дозволить нам фізично охопити наших бійців, тому що наші бригади, вони розкидані на величезніші території. Як показує практика, знаєте, хто хоче зустріти цей день з Богом, завжди це виходить. При цьому будемо присвячувати два дня, субота, неділя. Ми будемо освячувати Пасхи. Вони поїдуть до наших підрозділів, які зараз виконують бойові завдання. Де є змога, капелани будуть служити в сам день Великодня божественну літургію. Буде читатись молитва на освячення всіх страв, плюс пасхальні стихири, коротке привітальне слово від капелана, ну і благословення підрозділів. Немає значення, хто в що вірить, тому що віра – це двигун, це двигун мого життя. Якщо людина не має віри в щось, вона помирає. Вона помирає духовно, вона помирає морально, тіло може жити, але без того, що тут всередині, така глибока депресія людини, і вона не бачить сенсу свого життя. І тому, коли я приїжджаю, наприклад, до хлопців, я завжди кажу, мені байдуже в кого і що ви вірите. Важливо, щоб ви вірили. Хтось вірить в Бога, Ісуса Христа, Пресвяту Трійцю, хтось вірить в Аллаха, хтось вірить в Тора. Розумієте, для мене це не має значення. Допоки моя віра і життя згідно моєї віри поважає гідність іншої людини, це правильна віра. Ну якщо згідно релігійних там переконань чи своєї віри ти починаєш принижувати іншого, все, це вже не віра. Це вже просто якась маніпуляція людьми. Я завжди стараюся донести людям. Тобто віра – це твоє життя. Без віри ти помреш. І в мене були приклади того, коли я бачив, знаєте, коли ти приїжджаєш до людей, а люди таке враження, що вони вже приїхали не з речами, а своїм гробом. Ти їм щось починаєш говорити, ні, там нема нічого. При тому, що люди позиціонують себе як віруючі люди. А з іншого боку, приїжджаєш не раз в інший підрозділ, де ти розумієш і знаєш, що там далеко ще до традиційної віри. Але люди настільки мають оцю віру в життя, віру в свої цінності, що вони борються і живуть, виживають в будь-якій ситуації. Тому питання віри – це насправді питання життя. Віриш – живеш. Не віриш – тебе немає. Віра – це тільки про свободу. Обмеження – це коли ти забираєш свою віру. Хтось думає, наприклад, що заповіді – це обмеження. Якщо немає оцих законів, яких ти будеш дотримуватись, ти не виживеш. Е, все, що ми маємо в нашому житті, правила дорожнього руху, інструкції, які даються до електроінструментів, наші закони, це все написано чиїмось життям.
І якщо ти будеш нехтувати цим життям, значить і ти своє життя втратиш. І тому ми зобов'язані просто мати, дотримуватись ось цих законів. Тому я, для мене віра – це не обмеження, це навпаки свобода. Бо коли ти живеш по закону, по праву, ти вільна людина. А коли ти порушуєш закон, в тебе з'являється страх, що хтось виявить твоє правопорушення. А людина, яка живе в страху, вона себе замикає в клітку. Тому віра – це жити по закону, це бути свобідним. Бачите, людська натура, вона така є дуже свавільна. Вона хоче жити по-своєму. І от коли в тебе все добре в житті, тобі байдуже, що, хто і куди і до чого. Но як тільки починаються якісь труднощі в житті, люди шукають якусь соломинку. чотирнадцятий рік, коли починалося це все, люди масово прийшли до храму, до Бога, вірили. Насправді так. Тільки трошки все стишилось, вже нічого не треба. У двадцять другому році, коли це все почалося, в мене були вервички, оці білі хрестики, які ми роздавали нашим військовим. У мене, напевно, було десь до півтора тисячі їх. Вони нікому не були потрібні. За перші два місяці я роздав майже всі. Відсоток тих людей, які прийшли до віри, все рівно збільшився. Люди, ті, хто пере, пережили певні речі, переосмислили, той, хто вийшов з-під обстрілів, де ніхто не виживав, він зовсім інакше зараз мислить про це все. Тобто все рівно люди розуміють, що за цим земним життям є ще щось. І тому вони до цього приходять. Коли ти розслабляєшся, ти втрачаєш все. Це як спортсмени. Якщо він тренується, він розвивається, досягає успіху. Якщо він не тренується, він програє. Віра має завжди бути підживлюватись нашими такими речами. Тому оця релігійність, можна так сказати, наші обряди, це молитва, благословення, участь у літургії, сповіді, це якраз ті речі, які підживлюють мою віру. І потрібно це робити постійно всім. І на завершення нашої розмови я хочу привітати всіх нацгвардійців, без винятку, які виконують бойові завдання, які є в тилу, з цим великим святом Великодня. Це свято перемоги добра над злом, тому що Христос, віддавши своє життя, переміг ворога.
І сьогодні кожен, хто дарує своє життя, він є переможцем. І, відповідно, ми всі є переможці. Тому, дорогі наші нацгвардійці, я вітаю вас всіх з цим великим святом. І хай Воскреслий Христос буде разом з вами переможцем над тим злом, яке є в нашій країні. Тому боріться, переможете, і через вашу боротьбу вся Україна воскресне. Христос воскрес!